Всім привіт! Сьогодні відео обіцяє бути дуже інформативним, ну і, звісно, не менш красивим. Маю чим поділитися. Розквіти новиночок, які не підвели, ну і рясні каскади моїх дорослих красунь. Тож залишайтеся, має бути цікаво. Але не можу згадати про країну терористів, країну вбивць, які щоразу обстрілюють мирні міста, влучають в багатоквартирні будинки та вбивають людей і дітей. Вчора не було виключення, загинула велика кількість діток, ні в чому не винних. Ви скажете, канал про красу, канал про квіти. Не знаю. Мені здається, про таке не можна мовчати, де є ресурс, де перегляди скупчуються, потрібно це все показувати і розказувати. Я моніторю аналітику свого каналу, мене дивиться, дивляться не лише в Україні, а й за її межами. Ось. Хай виходять зі своїх зомбоящиків і реально дивляться реальними очима на те, що вони коять. Цього разу мала багато часу на роздуми, попередня ніч майже без сну, та і ця, графік збивається і не розумієш, коли вже спати, чи вдень, чи вночі. Ось. Проте потрібно стежити за, свої, за своєю нервовою системою, тому що, розумієте, нерви не відновлюються. Ось. І я стараюся триматися за те, що заспокоює, надихає, дає сили. Ну, для мене зараз це мої квіти, мої орхідеї. Вчора багато пересадила, попротирала листочки, попідливала. Можна сказати, півдня десь з ними крутилась, вертілась. Ось. Ну і мої думки підштовхнули мене до нового такого орхопроекту, який я хочу запропонувати своїм глядачам, своїм підписникам. В чому він полягає? Про сам орхопроєкт я, мабуть, більше розкажу в телеграм-каналі, який я відкрию спеціально для цього. Запрошую всіх бажаючих. Найчастіше питання, яке мені задають, Що ви таке робите цікаве, що у вас так рясно квітуть орхідеї? Я згадувала це вже не один раз. Ось, ну і стараюсь же ж пояснити кожному, дати відповідь, проте ці питання не зникають. Тому вирішила провести такий експеримент, розбити його з серпня до січня-лютого і покроково, так ніби орхощоденник, розпланувати, що за чим потрібно робити, щоб досягти рясного квітування взимку. Я стану для вас своєрідним репетитором. Буду розповідати, показувати, пояснювати, супроводжувати протягом цього часу. Я думаю, що обов'язково це має вийти, і це буде цікаво, ну і згуртує, більш згуртує нашу орхоспільноту. Чому саме окрема платформа, телеграм-канал, а не викладання інформації на Facebook, YouTube канал чи Instagram? Тому що добре розумію, що багато кому це буде нецікаво. Ось, мені здається, що це більш орієнтовано на молодих орхоманів, які тільки починають свій шлях, які тільки починають знайомлення з орхідеями. Ну, звісно, можливо, і зацікавить і більш досвідчених. Ось, тут уже, тут уже, ну, по, по бажанню, звичайно. Тож, посилання на канал я залишу в коментарях, долучайтеся, там буде більше інформації, зможете поставити запитання, і я, відповідно, всім відповім. А зараз продовжимо огляд новинок. Починала я своє відео ось з цієї парочки. Ось так у мене заквітла, я не знаю, що це у мене за назва цього бігліпа. Здається, у Люди на каналі я бачила щось подібне. Якщо, Людо, впізнаєш свого бігліпчика у метелику, то напиши назву в коментарях, підпишу. В зимовому квітуванні він якось у мене не так квітував, а зараз така гілочка видалась, ну, досить навіть симпатична. Метелики за щіпами, рослина доросла. Ось так на дві сторони.
Ну, а на задньому фоні у нього стоїть Elastic Love. Можливо, не всі відразу впізнають цей сорт у моєму літньому квітуванні. Він світліший, він дрібніший своєю квіточкою, проте ці пелюстки настільки помережені ось цим ластовинням, цими крапочками, виглядає дуже ніжно, легко і по-особливому. Граційні такі метелички легкі. Ну, ось так у літньому, а там почекаємо зимовому, він змінить, обов'язково змінить свій колір, обов'язково змінить свою форму. Наступну свою красуню знімати ну дуже незручно, думала ставати на стільчик, щоб там з верхньої полички її діставати, але стягнула. Ось така вже велика. Я жалілася на неї, що вона рясно не квітує. Дві-три квіточки, а ось цього разу вигнала, ну, мабуть, метровий квітоніс, ну, дуже здоровенний, і починає розкриватися. Колір квітів не передати. Цей оксамит потрібно бачити. Від насиченого до більш легкого, такого рожевого. Ці казкові защіпи перетворюють її на неповторну красуню, особливо така цікавинка. Ну і ще ми будемо розкриватися, тянемо квітоніс далі. Я направила, поставила його туди вверху на поличку, ну і направила до вікна. Тобто ще у неї <laughs> є місце, куди рости і тягнути свій квітоніс. Ось такі на сонечку переливаються. Дочекалася я, бачите, сонечка, і тепер уже буду показувати вам свої квіточки у повній красі, у повній кольоровій оцій гамі.
Дуже чекала розквіту своєї маленької кльопочки, якої, яку я придбала малечею з приватної колекції. Показувала її вам з пуп'яночком. Ось так у неї продовжують розвиватися корінці, листочки ростуть. Ну і перша квіточка, вона всього-навсього одна, невеличка, але я чудово розумію, що в наступному квітуванні колір буде більш насичений, більш такий багатший, і сам розмір квіточки зміниться. Головне, що в неї, бачите, є защіпи, що вона метелик, що вона з мутацією. Ось така крапчата Клеопатра. Такий сорт зараз можна придбати лише з приватних колекцій. Ем, дуже давно я не бачила, щоб хтось продавав з ну, інтернет-магазинів оцих, які пропонують привезти під замовлення там або ж по наявності. Ось чудова квіточка. Мій пілор Таїда Пінк Леді уже пішов на відпочинок, зрізала я йому всі квітоноси, <laughs> не пошкодувала. І під лампи на низ таке прохолодне, помірно прохолодне місце, тому що зараз сонце сюди світить, то складно знайти щось прохолодніше. Але вмикатиму вентилятор, щоб повітря гуляло. Ось хай трішки відновиться, набереться сил. Тим більше він квітував з точки зростання, хай дає малечу, щоб уже малеча взимку теж порадувала квітуванням. Проте у мене з'явився метелик цього сорту. Ось така малявочка, досить, досить, досить маленька. Ну, вона в мосі, але видала, подивіться, два квітоноси видала. Оцей квітоніс треба, мабуть, уже прищипнути, тому що я побачила квіточку, я побачила, що вона з защіпами, що вона по сорту розквітла, ну, дуже ніжна. Ну, така ж уже дівчинка-дівчинка. Хай трішки краще розправить свої пелюсточки, я вам ще її покажу. Це подарунок мені прийшов від Валюші.
Канал Тіна Орхід. Підписуйтесь, дуже багато цікавинок, особливо хто має садочок біля будинку. Ой, там очі розбігаються. Трояндове царство, різні гортензії, ну і не менше на підвіконнях орхідей розкішних. Ще одна новиночка з останніх сонівських підлітків Luxury Balls. Мав бути пілорік такого фіолетово-бускового кольору, а відкрився триліпс. Ну, поки що три квіточки, вони невеличкі, дрібненькі, але мені подобається ось цей градієнт на пелюсточках від світлого до яскравішого. Крапинки мені подобаються серединки. Ось, тому хочу ще поки потримати, дочекатися наступного квітування, як він себе покаже в дорослому вигляді. Дівчатка показували метеличками, порозквітали, але поки що пелорів не видно. Ну, рослинка досить маленька, що бачите. Можливо, в наступному квітуванні щось буде або метелик, або пілор, тому що вони такі зараз е, так змінюються, за ними просто не встигнути. Покажу зараз своє розчарування. Ну, я думаю, що мало хто ось в цьому великому такому, звичайно, красені впізнає метелика Вулі Кайшан, який у мене взимку квітував. В літньому квітуванні він вирішив бути без защіпів. Ось таким звичайним, простим, великим, потужним, але простим. Колір світлий на порядок, губа яскрава лишилася в нього. Ось. Ну, я теж поки що чекаю. <laughs> Чекаю зимового квітування, одумається, можливо, повернеться. Якщо ні, то будемо шукати йому нову домівку. Таке теж трапляється, тому майте на увазі. Купили підлітка, обіця... обіцяли вам, що він з мутацією проквітне, а він і проквіт з мутацією. Але й чекаєте наступне квітування, а він, бачите, проквіт простим. Ну, а далі знов-таки ставимо ставки. Відновить він мутацію свою чи не відновить, поверне, не поверне свої крильця. Це лише питання його. І крім нього, <laughs> відповідь на це питання вам ніхто не дасть, здається.
Нібито літо, пора відпочинку, але мої красуні так не гадають. Все розкривають, нові пуп'янки розкривають. Це мій лаковий метелик Міту Кінг. Доростив на квітоносі один пуп'яночок, а там ще буде на іншу сторону теж тяне. Ну, а це машрум. Вже видно його колір. Цей колір дуже такий насичений. Відкриється, теж покажу, кілька має бути квіточок. Далі покажу своє драконове сімейство, метелик та пілор. Тут хоча б по кілька квіточок всього-навсього, проте які ж вони неймовірні, вони такі ж особливі. Ось тут ця губа. Чого тільки одна губка вартує, розписна така хижа. Ці візеруночки. Ще один пуп'яночок буде і таке тріо вийде. Здається, в зимовому квітуванні було чотири квіточки. Ну, більш такі яскравіші. Тут ніби більше білого присутнє, але все одно красиво. Ну, а ось від цього красунчика важко відвести погляд. Він так і манить до себе. Все мрію про каскадик цих хижих дзвіночків. Побачимо, як він себе взимку проявить. Чарівна парочка, не можу когось виділити одного, мені здається, вони кожен по-своєму особливий і їх обох потрібно мати в колекції. Хто таке любить. Далі покажу вам свою Гросі Конг. Цю квіточку потрібно розглядати кожну окремо, тому що вона кожна ніби з особливим таким відтінком. Подивіться, перша більш насиченого кольору, ця вже легша. І чим далі ми заходимо, навіть форма крилець в кожної різниця. Ось так. Звісно, що це підліток, невелика рослина, але це її вже друге квітування. Воно відрізняється, взимку було набагато яскравіше, темніше, а ось зараз так. Ну, як на мене, то оцей метелик, оця форма крилець мені дуже подобається. Така ж сама зміна кольору простежується з іншої сторони.
Почали з темнішого і закінчили світлішим. Завжди от другий раз квітує, вона квітує довгим квітоносом. Потужна коренева система велика, швидко наростає. У мене ще є підліток цього сорту. От навіть він нещодавно пересаджений до моху, там уже ну, досить добре наросли корінці. Порівняно з рештою. Можна його відмітити. Ну і, мабуть, зірочкою сьогоднішнього відео стане ось цей малючок Velvet Prince, який ми пересаджували з вами разом. На каналі є його пересадка до більшого стаканчика. Навіть не, не те, що пересадка, я, мабуть, показувала, як ми його пересаджували з покупного торфу, з, е, з покупного моху, з яким він приїхав. А потім навіть я вам показувала, як я його перекидую до більшого горщика, тому що така хороша коренева наросла. І зараз він у мене почав квітувати. І що саме головне, що квітує він по сорту. Квіточка просто неймовірна. Колір насичений. Ось цей оксамит темний, подивіться, ніби аж так фактурно виділяється. І теж промальовочки по самих пелюстках різняться, якщо взяти першу квіточку. Ось, бачите, тут менш ніби білого, а тут прям така промальовка білим. Поєднання світло-рожевого з насиченим кольором. Моя особиста думка, що в зимовому квітуванні ось це рожеве, воно стане більш виділятися, відсвічувати білим кольором, тому що спостерігаю за фаленопсисами подібних розмальовок, і у літньому квітуванні біле з насиченим кольором, воно ніби розмивається, стираються між ними межі і воно розбавляється. А ось коли в зимовому квітуванні, то там така, знаєте, яскрава межа, і воно більш так контрастно виглядає. Але е, більш рожевого чи більш білого, мені здається, від цього не зміниться краса цього метелика. Він зараз уже досягає семи сантиметрів.
Ну, скільки там? Два, чотири листочка дрібненьких. Це малеча в дорослому вигляді обов'язково буде стандарт. Красивий, цікавий і неймовірний. На сьогодні все. Бажаю всім гарного дня. До побачення!